Осінь для господаря – це не лише пора збору врожаю, а й час, коли треба подумати про майбутнє поля, городу чи саду. Земля відпрацювала цілий сезон, віддала все, що мала, і тепер потребує підживлення, аби відновити свої сили. Хтось звик думати, що восени вже нічого робити не треба. Мовляв, весною підживимо, тоді й буде користь. Але досвідчені селяни знають, осіннє внесення органічних добрив – це запорука доброго врожаю наступного року. Саме в цей час можна повернути землі її силу, дати їй можливість відпочити з користю, а не виснажено зустрічати новий сезон. Органічні підживлення – компост, перегній, зола – це не просто гній чи сміття з городу, це живий запас енергії, який поступово проникає в ґрунт, збагачуючи його на довгі роки. Восени, коли земля ще тепла, але вже не висушена сонцем, ці речовини найкраще вбираються, а до весни встигають добре перепріти та засвоїтися. З весни ж рослини одразу отримують готове природне живлення, не хімію, а те, що виросло з самої землі. Це наче добрий сніданок перед роботою, дає силу, не шкодячи організму. Чому саме восени це важливо? Тому що після збору врожаю земля залишається виснаженою. Ми забрали з неї картоплю, моркву, буряк, зерно – усе, що ввібрало поживні речовини. Якщо не повернути цю користь назад, ґрунт поступово бідніє. З року в рік урожай стає слабшим, плоди дрібнішими, а рослини хворобливими. Тому осіннє підживлення – це не просто догляд, це вдячність землі за її працю. І саме органіка робить це природно, без шкоди для довкілля. Крім того, органічні добрива працюють довше, ніж мінеральні. Якщо куплений у магазині гранулят діє швидко, але коротко, то компост або перегній повільно віддають поживні речовини, зберігаючи їх у ґрунті навіть кілька років. Це означає, що одна осіння підживка може працювати на врожай два-три сезони. А головне, такі добрива не спалюють землю, не змінюють кислотність різко, як деякі хімічні суміші. Земля з ними дихає вільно, не твердіє і краще утримує вологу, що особливо важливо взимку. Ще одна причина, чому восени варто підживлювати органікою, це природний цикл. Усе в природі йде по колу. Рослина росте, віддає плід, опадає, перегниває, а потім знову стає поживою для нового життя.
Ми лише допомагаємо цьому процесу. Якщо внести перегній чи компост восени, до весни він стане м'якою, легкою масою, багатою на азот, калій і фосфор, головні елементи росту. Зола ж додає калію і вапна, зменшує кислотність, знезаражує землю і відлякує шкідників. Усе це природно і без жодної хімії. Багато господарів помітили, якщо внести перегній восени, навесні земля легше розпушується і не утворює твердих грудок. Такий ґрунт краще пропускає воду, не тріскається від спеки і не заболочується від дощів. Це особливо помітно на старих ділянках, де багато років садили те саме. Осіння органіка оживлює землю, дає їй ковток свіжого повітря, наче відпочинок після важкої праці. Є ще й практична вигода. Восени господар має більше часу, ніж навесні. Весною клопоту повно, садіння, пересадка, боротьба з бур'янами. А восени б спокійніше. Є можливість спокійно вивести компост, розкидати золу, перекопати ділянку, не поспішаючи, і зробити це ґрунтовно. До того ж, восени легше знайти органіку, гній з ферм, зола після опалення дровами, рештки з городу. Все під руками, треба тільки бажання і трохи часу. Для садів і ягідників осіннє підживлення теж має велике значення. Коріння плодових дерев восени ще живе і вбирає поживні речовини, поки не настануть справжні морози. Якщо внести перегній або золу в пристовбурні кола, дерево накопичить запас на зиму, краще перенесе холод і навесні швидше прокинеться. А суниця чи малина, отримавши органіку восени, утворює міцні корінці і дає більше ягід у наступному сезоні. Важливо пам'ятати, що осіннє підживлення не тільки годує землю, але й готує її до морозів. Органіка утворює своєрідний покрив, який затримує тепло в ґрунті. Це особливо помітно там, де зими безсніжні, земля з перегноєм менше промерзає, а мікроорганізми в ній продовжують тихо працювати навіть узимку. Отже, органічне підживлення – це не просто добриво, це природний обігрівач для землі. Таким чином, осіння турбота про землю – це мудрий господарський підхід. Той, хто восени не полінується підживити свої грядки компостом, перегноєм чи золою, весною побачить різницю одразу. Ґрунт стане пухкішим, рослини зеленішими, а врожай щедрішим.
Бо земля, як і людина, віддячує добром тим, хто дбає про неї вчасно. Осіннє внесення органічних добрив – справа нескладна, але вимагає знання міри та розуміння, як саме кожен вид діє на землю. Часто люди просто кидають перегній чи компост на грядки, не замислюючись, що і коли краще робити, а від цього залежить і користь, і шкода. Тому варто розібратись по черзі, як поводитися з кожним видом підживлення – компостом, перегноєм та золою, щоб земля справді віддячила щедрим урожаєм. Почнемо з компосту. Це найуніверсальніше добриво, яке можна приготувати навіть у власному дворі. Компост – це суміш решток рослин, бур'янів, овочевих очисток, листя, гілок, гною, іноді й кухонних відходів. Головне, щоб він був добре перепрілим. Свіжий компост, який ще парує і пахне гниллю, краще не класти на грядку восени, бо він забирає азот із землі під час розкладання. А от зрілий, темний, розсипчастий, без неприємного запаху – ідеальний. Вносити його краще після збору врожаю, коли грядки вже звільнені. Розкидати рівномірно шаром у три-п'ять сантиметрів і перекопати на штик лопати. За зиму він ще більше перепріє, а навесні утворить пухкий родючий шар. Особливо добре реагують на компост огірки, кабачки, гарбузи та всі городні культури, що люблять легкий ґрунт. Перегній – це вже золото для землі. Його цінують за високий вміст поживних речовин. Перегній – це гній, що перепрів не менше двох років. Його структура ніжна, схожа на темну землю, запах приємний, теплий. Він не опалює коріння, як свіжий гній, тому його можна вносити і восени, і навіть під дерева. Осіннє внесення перегною дає змогу землі за зиму добре насититися мікроелементами. Найкраще його розкидати по поверхні, перекопати, а зверху вкрити листям або мульчею, щоб поживні речовини не вимило дощами. Норма приблизно від піввідра до відра на квадратний метр, залежно від ґрунту. На піщаних ґрунтах можна трохи більше, на чорноземах – менше. Зола – третій важливий компонент осіннього підживлення. Її особливість у тому, що вона не тільки живить, а й знезаражує. У ній багато калію, кальцію, фосфору та мікроелементів, які допомагають зміцнювати рослини, але найголовніше – вона знижує кислотність ґрунту. Якщо земля кисла, там погано ростуть капуста, цибуля, часник, горох і буряк. Тому восени розсипати по грядках попілу дуже корисно. Роблять це або просто перед перекопуванням, або під час внесення компосту. Головне – не змішувати золою свіже органічне добриво, гній або сирий компост, бо попіл зменшує кількість азоту. Найкраще внести золи окремо, злегка заробивши її в ґрунт. Норма – близько склянки на квадратний метр. Особливо корисно під плодові дерева, ягідники, малину, смородину, бо вони потребують калію. Є ще кілька загальних правил, яких варто дотримуватись. По-перше, не варто вносити занадто багато добрив. Надлишок органіки може спричинити жирування землі, рослини ростуть буйно, листя багато, а плодів мало. Краще менше, але якісно. По-друге, не можна залишати органіку просто на поверхні, особливо гній чи перегній. Без перекопування частина поживних речовин просто випарується або змиється дощами. По-третє, якщо осінь дощова, добрива варто внести трохи пізніше, коли земля підсохне, щоб поживні речовини не вимились у глибину. Дехто робить комбіноване підживлення. Спершу компост, а поверх нього трохи перегною, а вже весною золи. Це дає подвійний ефект. Органіка перепріває знизу, а попіл зверху зменшує кислотність і не дає ґрунту ущільнитись. Особливо це добре для важких глинистих земель, які часто злежуються після зими. На легких ґрунтах, навпаки, краще робити навесні лише легке рихлення після осіннього внесення, щоб не втратити поживні речовини. Якщо підживлюються дерева, то добрива розкладають не під самий стовбур, а по колу, на відстані приблизно півтора метри від нього, де знаходяться активні корінці. Там роблять канавку або кілька лунок, куди кладуть перегній чи компост і присипають землею. Золу можна розсипати поверху. Такий спосіб не шкодить кореневій шийці і дає рівномірне живлення. Особливо варто сказати про сидерати – це теж вид органічного підживлення. Якщо після збору врожаю посіяти гірчицю, жито або фацелію, вони за осінь встигнуть трохи підрости. Перед морозами їх скошують і залишають на місці. Це природний компост. Ґрунт після цього стає пухким, наповненим азотом. Так роблять дедалі частіше, бо це просто й екологічно. Ще одна порада – не забувати про глибину перекопування.
Органічні добрива варто загортати не дуже глибоко, бо мікроорганізми, які їх розкладають, живуть у верхньому шарі ґрунту. Якщо закопати занадто глибоко, процес сповільниться і користь буде менша. Оптимально на п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. На грядках для коренеплодів можна трохи глибше, але не більше, ніж на багнет лопати. Деякі господарі восени ще додають у компост трохи землі або старого перегною, щоб активізувати мікрофлору. Це допомагає пришвидшити розкладання залишків і запобігає появі запахів. Якщо ж компостна купа стоїть окремо, восени її варто добре полити і накрити плівкою чи соломою, щоб не пересихала і не вимивалася дощами. Навесні буде готовий чудовий матеріал для підживлення. Отже, головний секрет успішного осіннього внесення органіки – це не кількість, а розуміння процесу. Кожне добриво має свій характер. Компост живить м'яко і поступово, перегній – швидко і сильно, зола коригує склад землі та бореться з кислотністю. Коли їх застосовувати правильно й у міру, земля віддячить сторицею. Наші предки знали про користь органічного підживлення задовго до того, як у магазинах з'явилися хімічні добрива. Вони не користувалися лабораторіями, не мали таблиці з формулами, але землю любили й розуміли її як живу істоту. У кожному селі знали, якщо годуєш землю, вона віддячує сторицею. І тому восени, коли з поля вивозили останні вози картоплі чи буряків, господар не йшов відпочивати, а брався за добрива. У дворі вже чекала купа гною, листя, соломи, а десь під плотом парувала компостна яма. Це був невід'ємний ритуал сільського життя. Старі люди казали, хто восени перегній не внесе, тому навесні в коморі буде пусто. І це не просто приказка, то перевірена мудрість. Колись гній вивозили прямо з хліва на поле, і навіть свіжий. Його розкидали по стерні, а потім орли або коні переорювали. За зиму він перепрівав, земля парувала під снігом, і навесні на таких ділянках сходи були густі й міцні. Сьогодні ми вже знаємо, що свіже добриво може містити насіння бур'янів і надлишок аміаку. Але раніше люди це врівноважували, змішували з соломою, тирсою, попелом. Так, інтуїтивно створювали природний баланс. Багато господарів і сьогодні продовжують ці традиції, лише трохи вдосконалюючи методи.
Наприклад, компост тепер роблять не просто з бур'янів, а шарують: трава, листя, кухонні відходи, трохи землі, потім знову трава. Хтось додає старий перегній або жменю золи, щоб пришвидшити процес. Дехто навіть накриває купу плівкою, щоб тепло не виходило. Але суть та сама, що й сто років тому. Усе, що від землі, має повернутись у землю. Це найекономніший і найрозумніший спосіб господарювання. Є в селах цікава традиція. Восени, після обмолоту зерна або збору картоплі, господарі вивозили на поля попіл із печей. У багатьох хатах палили дровами, тому попелу було вдосталь. Його розсипали по землі ще до дощів. Це робили з вірою, що попіл очищує землю, знищує шкідників і дає силу на наступний рік. І справді, така ділянка навесні виглядала здоровішою, бур'янів менше, рослини не жовтіли. Люди не знали, що тоді є калій і кальцій, але бачили результат і довіряли своїй землі. Були й інші цікаві звичаї. Наприклад, у Карпатах восени, коли пастухи гнали отари з полонини, господарі спеціально пускали овець на виоране поле. За день-два тварини залишали після себе чудове добриво, яке потім перекопували. Так підсівали майбутній урожай трав чи зерна. На Полтавщині практикували теплі грядки, закопували в землю свіжі рештки бур'янів, солому, листя, а зверху клали тонкий шар землі. За зиму це перегнило, а весною давало тепло й поживу для огірків і гарбузів. Сьогодні, коли в магазинах повно чудодійних хімічних засобів, дехто забуває про ці прості, але перевірені методи. Проте досвід показує: органіка працює краще, бо вона живить не лише рослини, а й сам ґрунт. У селах, де дотримуються старих звичаїв і не зловживають хімією, земля довго залишається родючою. Там чорнозем пухкий, вологий, навіть у посуху тримає життя. Один старий господар із Черкащини розповідав: «Я за сорок років гною й компосту в землю вніс більше, ніж деякі люди за життя городів перекопали. Але в мене й досі кожен колос тягнеться, як молодий». Він ніколи не купував мінеральних сумішей, а восени розкидав по городі те, що сам зібрав: перегній, попіл і листя. І завжди казав: «Земля не любить поспіху, дай їй восени, а весною вона віддасть». Так і було. Дехто з господинь має свої маленькі хитрощі.
Наприклад, золу з печі не кидають одразу на грядку, а змішують із піском або землею і сушать кілька днів, щоб не злежувалась. Потім зберігають у мішках і поступово підсипають під дерева чи грядки. Інші додають золи у компостну купу, але не більше відра на куб матеріалу, бо надлишок може зупинити гниття. Це все передається з вуст у вуста і не записується в книжках, але працює краще за будь-які інструкції. Є ще одна давня порада: не спалюй бур'яни, закопай їх. Раніше, коли не було мотоблоків, люди виривали бур'яни і складали у ями, присипаючи землею. За зиму вони перегнивали, а навесні їх уже можна було викопати як готове добриво. Це була проста, але розумна практика, і відходів менше, і земля отримувала додаткову поживу. Сьогодні це називають зелений компост або біомаса, але суть лишається та сама. Старі господарі також помічали, що органіка впливає не тільки на врожай, а й на смак плодів. Картопля, вирощена на перегної, має кращу структуру, не розварюється і зберігається довше. Морква виростає солодша, буряк насиченіший. З хімічних підживлень такого результату не буде, бо вони годують лише рослину, а не землю. А земля – це як матір, якщо її годувати добром, то й дитина росте здоровою. У селах також знали, що осіннє внесення добрив має ще одну користь – воно бореться з хворобами. Перегній і зола знищують залишки грибків, личинки шкідників, які залишаються після збору врожаю. Тому перед зимою господарі обов'язково перекопували землю з додаванням цих речовин. І не лише для підживлення, а й для очищення. Зола, наприклад, добре відлякує дротяника і капустянку, а перегній сприяє розвитку дощових черв'яків, які роблять ґрунт пухким і родючим. Якщо поглянути на сучасне село, можна помітити, що багато хто знову повертається до цих старих практик. Люди зрозуміли, що хімія виснажує землю, робить її твердою, а органіка оживляє. Тому все частіше на городах бачимо компостні ями, купи листя, бур'янів, залишки соломи, які не викидають, а обережно зберігають до весни. Це нове життя старих методів. І, як кажуть селяни, краще годину попрацювати восени, ніж тиждень лікувати землю весною. Таким чином, досвід поколінь і народна мудрість показують, що осіннє підживлення не просто агротехнічна справа, а ціла філософія життя на землі. Це повага до природи, до праці, до ритму, який встановила сама земля. І доки людина шанує цей ритм, доти її поле буде родити, а комора повніти.
Осіннє підживлення – це як останній добрий жест господаря перед зимовим сном землі. І від того, наскільки правильно воно зроблене, залежить майбутній урожай, сила рослин і здоров'я ґрунту. Головне – не ставитись до цієї справи абияк. Земля, як і будь-яка жива істота, потребує розумного догляду. Якщо дати їй забагато, вона перегодується і втратить рівновагу, якщо замало, виснажиться і збідніє. Тому осіннє удобрення – це завжди справа міри, спостереження і терпіння. Передусім варто пам'ятати, органічні добрива – це, це не миттєвий ефект, а робота на майбутнє. Якщо мінеральна підкормка діє швидко, то перегній і компост працюють повільно, поступово вивільняючи поживні речовини. Це їхня перевага. Тому не слід чекати, що вже через місяць ґрунт оживе. Натомість весною і влітку різниця буде помітна. Земля стане темнішою, легшою, рослини сильнішими, а бур'яни менш настирливими. Це знак, що баланс поживи відновився і мікрофлора працює як треба. Дуже важливо не змішувати всі види добрив бездумно. Часто господарі кидають на грядку все одразу – і перегній, і золу, і гній, сподіваючись на подвійну користь. А виходить навпаки, надлишок одного елементу нейтралізує дію іншого. Наприклад, зола, потрапивши в поєднання з гноєм, зменшує кількість азоту, а без нього рослини не ростимуть. Тому краще чергувати. В один рік внести перегній, у другий – попіл, а в третій – компост. Так земля не перевантажується і залишається живою. Є ще одна важлива річ – не забувати про перекопування. Добрива, залишені зверху, під дією дощу можуть вимитися у глибокі шари, куди коріння не дотягується. Тому восени, після внесення органіки, обов'язково треба перекопати землю або хоча б розпушити. Це забезпечує доступ кисню, змішування з верхнім шаром ґрунту, де живуть головні мікроорганізми. Вони розкладають органіку, перетворюючи її на гумус, основу родючості. І саме цей процес триває всю зиму. Хоч нам здається, що земля спить, не менш важливо знати свою землю. Кожен ґрунт має свій характер. Чорнозем потребує лише легкого підживлення, бо сам багатий на поживу, піщаний – бідний, тому йому треба більше органіки, щоб утримувати вологу. Глинистий і важкий, тому його треба розбивати перегноєм чи компостом, щоб став пухким. Господар, який спостерігає за своєю землею роками, знає, чого вона просить. Якщо ж не впевнений, краще зробити менше, ніж забагато. Надлишок добрив не лише марний, а й шкідливий. Досвідчені люди радять також не поспішати після збору врожаю одразу кидати добрива.
Земля має перепочити кілька тижнів. Коли коріння старих рослин почне розкладатися, тоді й час вносити органіку. Так вона краще з'єднається з ґрунтом. Якщо ж внести одразу, поки земля ще гаряча від роботи, частина добрив може просто перегоріти або втратити поживність. Тому краще чекати кінця жовтня чи початку листопада, коли земля вже прохолодна, але ще не мерзла. Ще одна порада. Не варто перекопувати занадто глибоко. Мікроорганізми, що живуть у верхньому шарі, не витримують холоду й тиску. Якщо добриво закопати на півметра, воно там просто засне і не принесе користі. Оптимально перекопувати на глибину одного штика лопати. А зверху можна насипати шар листя або мульчі, це захистить поживні речовини від вимивання і стане додатковим утепленням на зиму. Для садівників є ще одна хитрість – не вносити перегній під молоді дерева. Молоді корінці ніжні, і надлишок азоту може їх обпалити. Краще підживити компостом або золою, а перегній під старші дерева, які вже вкорінились і потребують більше поживи. Так само не слід сипати попіл у велику кількість під полуницю чи малину, вони не люблять надлишку лугу. Після всіх робіт добре було б замульчувати ділянку. Мульча – це не лише утеплення, а й додаткова органіка – трава, солома, листя. Вона затримує вологу, не дає ґрунту пересихати, з часом перегниває і створює шар гумусу. Це природне продовження осіннього підживлення. Багато хто залишає грядки голими, і це помилка. Без укриття земля вимерзає, структура руйнується, а поживні речовини зникають. Важливо також не забувати про порядок. Якщо добрива зберігаються неправильно, вони втрачають силу. Компостна купа повинна бути вологою, але не мокрою. Гній накритий від дощу, зола суха, збережена в мішках або ящиках. Якщо все це